Народ, привіт! Знаєте, існують такі автомобілі, які виглядають так, ніби їх купували на пенсійні заощадження або для поїздок на город. Проте насправді під капотом у них справжні монстри, а деякі так звані спортивні авто не встигають навіть моргнути, як ці скромняги уже попереду.
Це саме ті вовки в овечій шкурі, які в народі називають сліперами.
Тому якщо ти побачиш їх на дорозі, не провокуй. Думаю, ви точно будете здивовані багатьма моделями сьогоднішнього відео. А останні два взагалі вас шокують. Так що довго тягнути не буду. З вас підписка, лайк, а ми поїхали.
І на п'ятому місці французи зі своїм Citroeном Xantia Activa. Топова версія з трьохлітровим ві шість на сто дев'яносто чотири кінські сили розганяла Xantia до сотні за сім секунд, що для середини дев'яностих у такій скромній обгортці було просто топ. Але це не все. От дивишся на неї й думаєш, стара французька тарантайка, напевно, їздить на дачу по картоплю. А потім ця штука влітає в поворот там, де навіть бі ем ве ем три пригальмовує, і виходить із нього як по рейках. Саме це і є головною перевагою цього Citroena. Давайте поясню, як так сталося. У автомобільному світі є такий відомий тест на керованість, як лосиний тест. Це коли машина на швидкості різко об'їжджає якусь несподівану перешкоду. Автожурналісти чомусь обрали лося, але це не важливо. Так от, цей тест проводиться на певній швидкості, де імітується швидка раптова зміна руху автомобіля. При цьому водій не має втратити контроль над управлінням. Вгадайте, якою є найбільша швидкість проходження цього тесту серед серійних машин. вісімдесят три кілометри на годину. І показав її McLaren шістсот сімдесят п'ять ел ти. А ще таку саму швидкість показала Audi ар вісім, Porsche дев'ятсот дев'яносто сім джі ті три ар ес і Mercedes ей ем джі джі ті ес показали результат трохи скромніше, але теж дуже гідний – вісімдесят два кілометри на годину. бі ем ве ем чотири Coupe та Porsche Cayman S сімдесят дев'ять кілометрів на годину. Але окремим рядком у таблиці результатів іде рекорд цього непримітного француза – вісімдесят п'ять кілометрів на годину. І це щось просто нереальне, бо навіть сучасна електрична Tesla Model три проїжджає цей тест на швидкості вісімдесят три кілометри на годину. У чому ж секрет Citroena? Справа у його гідропневмопідвісці. Грубо кажучи, існує три стадії еволюції сітроенівської гідравліки. Перша, найпростіша, так званий гідропасив. По одній сфері на колесо. Ці сфери виконують роль пружини амортизаторів у звичайній машині. Тут не було жодної електроніки, все просто і надійно, але відчувалися крени. Друга стадія – так званий гідроактив. До чотирьох базових додали ще по одній додатковій сфері на кожну вісь. І насипали жменю датчиків та електроніки, щоб все це ламалося і бісило власників. Це вже по суті адаптивна підвіска з жорсткістю, яка змінюється в залежності від стилю водіння та дорожніх умов. І нарешті третя стадія – це Актіва. Це електронно керована гідропідвіска з системою антикрену. Вона передбачала цілих десять сфер, об'єднаних магістраллю трубочок та купою різних гідроклапанів та гідроциліндрів.
А з'явилася ця дика лють у такому ж дикому і далекому дев'яносто четвертому. Головне те, що цей непримітний на перший погляд автомобіль поєднує в собі керованість суперкара та м'якість бабусиного дивана. А ось ще один герой нашого випуску – Volvo вісімсот п'ятдесят Т п'ять на четвертому місці у нашому топі. На вигляд це типовий універсал для добропорядного шведа, який возить дітей у школу та їздить на рибалку. Квадратна форма, спокійний дизайн та колір кузова як у телевізора з дев'яностих. Під капотом два і три турбо на двісті сорок коней, а у версії R ще більше. Цей сарай стріляє до сотні за шість цілих дев'ять десятих секунди. І це в той час, коли бі ем ве і Mercedes тільки приміряли спортивні шильдики на свої універсали. До речі, цей Volvo навіть ганяли у британських чемпіонатах. Уявіть собі, на треку валять спорткари, а серед них квадратний сарай на передньому приводі. І всім дає прикурити. А ось ще одна овечка від шведів. Saab дев'ять два ікс отримує почесне третє місце. На вигляд це скромний шведський універсал, але насправді це Subaru дабл ю ар ікс у масці від Saab. Повний привід, турбований мотор і розгін менше шести секунд. Під'їжджаєш до світлофора, всі думають, що ти приїхав з дачі. А ти натискаєш педаль газу, і всі починають розуміти, хто тут головний. Під капотом дволітровий турбобензин на двісті двадцять сім коней. Фактично це японець у шведському пальті. Технічно це Impreza дабл ю ар ікс, але з передком і салоном від Saab. Фішка в тому, що машину випускали лише для американського ринку і лише два роки. Через це їх залишилося дуже мало, і зараз це просто колекційна річ серед фанатів сліперів. А тепер зовсім інша нова зірка нашого випуску – Tesla Model три. На вигляд це звичайний електричний седан для повсякденних поїздок. Нічого особливого, правда? Ні спорту, ні агресії, такий мінімалістичний дизайн, спокійна тиха їзда. Tesla Model три – це машина, яка не потребує гучних презентацій. У неї нема гучного вихлопу, вона не кидається в очі. Але на світлофорі цей автомобіль просто розриває всі можливі швидкості. Від нуля до сотні за менше ніж три з половиною секунд. Насправді це як вистрілити з ракети, але ніхто цю ракету не чує. Тихо, як у ліфті. Це просто ідеальний сліпер нашого часу. Тому якщо ви бачите Tesla Model три на світлофорі, не спішіть сміятися з її мильного вигляду. Бо цей електричний седан може так вдарити по газу, що навіть більшість сучасних спорткарів з Д В З навіть не встигнуть крикнути «Побачимось». А зараз плавно переходимо до першого місця. Тут я не міг обрати переможця, бо маю цілих два варіанти. І перше місце серед автомобілів, які з самого початку не були призначені для гонок, чи просто агресивної їзди, заслуговує, на мою думку, або бе шість Passat, або турбодизельний спринтер. Неважливо, чи то вантажний, чи пасажирський. Водії цих машин просто переконані, що їхнє місце на спортивному треку. На жаль, Нюрнбург-рингу в Україні немає, і вони змушені проводити випробування на загальних дорогах. А я дякую вам за увагу. Якщо маєте на думці інші авто, які виглядають так собі, але їдуть на усі гроші, поділіться з нами в коментарях. Усім рівних доріг і побачимося в наступних відео.